І я дуже радий всіх вас бачити і вітати в Українській біблійній церкві міста Атланти. Я вірю, що всі ви мали гарний тиждень, гарний робочий тиждень, що всі ви відпрацювали, і сьогодні ми залишили всі свої справи, щоб прийти в дім нашого Отця, щоб поклонитися Йому, щоб Він доторкнувся до нас, щоб почути Його голос, щоб побути разом з нашим коханим батьком, якого ми любимо. Перед нашою молитвою я хочу прочитати місце, яке по-особливому торкнулося мене на цьому тижні. Але декілька слів я хочу сказати, чому це місце мене торкнулося. На цій неділі ми мали з сім'єю відпочинок, ми їздили на океан. І коли ми вранці вийшли на пляж, знаєте, я як такий хитрий батько, я почав шукати місце, де є діти маленькі. Я собі думаю, щоб моєму Степану було з ким і гратися, а ми будемо спокійно собі відпочивати. І я побачив, що там хлопчики граються, дівчатка, і я тоді питаю: сину, а де б ти хотів, щоб ми розклалися? Коло тих дівчат, щоб ти грався, чи коло хлопців? Він каже: тату, я не хочу з ними гратися, я хочу бути з тобою. І знаєте, я чесно скажу, я не чекав такої відповіді, але я подумав, що якщо мій син хоче бути зі мною, то я мушу провести з ним час. І ми дійсно гарно провели час, але ввечері, коли ми прийшли додому і ми разом читали Біблію, він читав дитячу, я читав дорослу, я прочитав слова, які записані в другій книзі Хронік. Це 15 розділ, де Господь через пророка Азарію він говорив до царя Аси. І слухайте, що він каже. Я сказав йому: слухай мене, ти, Асо, а також ви, нащадки Юди та Веніаміна. Господь з вами, поки ви перебуваєте з ним. Я читав інший переклад, там написано: Господь з вами, поки ви хочете бути з ним. І якщо шукаєте його, він вам відкриється. Але якщо відштовхнете його, то він залишить вас. Друзі, Господь каже до свого народу: якщо ви захочете бути зі мною, я буду з вами. Дуже проста формула. Бог каже, якщо ви хочете бути зі мною, я буду з вами. Якщо ви будете шукати мене, каже Господь, я відкриюся вам. Якщо ви будете взивати до мене в молитві, я почую ваші молитви. Але якщо ви не захочете цього, якщо ви не хочете бути зі мною, Господь каже, то і я не буду з вами. Я відкину вас, Господь каже, якщо ви не будете шукати мене і не будете хотіти бути зі мною. Друзі, я вірю, що всі ми тут, тому що ми хочемо бути з нашим Батьком Небесним. Ми хочемо йому сьогодні поклонитися, і ми хочемо, щоб він сьогодні Святим Духом доторкнувся до нас. Тому давайте ми попросимо Його благословення на це служіння, коли наша молодь буде говорити, щоб через них Господь торкнувся наших сердець, щоб через них Господь сьогодні проговорив до нас. Давайте помолимося.
Дорогий наш Батько Небесний, ми, діти Твої, сьогодні прийшли в Твій дім, щоб поклонитися Тобі, живому Богу. Ми хочемо бути з Тобою, Господь. Ми радіємо, щоб Ти назвав нас своїми дітьми, Ти прийняв нас до себе, Господь. Ми хочемо почути Тебе сьогодні, ми шукаємо Тебе сьогодні, тому просимо, доторкнись до нас, Господь. Будь разом з нами своїм Святим Духом присутній, Господь. Говори до нас через наших братів-проповідників, Господь. Наставляй нас сьогодні. Хай все, що буде тут відбуватися, наші пісні, наші молитви, вірші, які будуть говоритися, хай вони будуть для слави Твоєї, Господь, і для користі душ наших. Ми просимо, благослови нас в цьому. Амінь. Я ще раз вітаю вас, дорога церква, а зараз час, коли ви можете не ходити, просто повернутися наліво і направо і привітати один одного. Зробіть це, будь ласка.